А ти можеш прям як він отак? Отак лупити.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Mercedes.
Брос.
Ну, автоматично.
Технологія.
Технологія.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Mercedes ML 280. Тобі нравится?
Нет.
От сразу, у нього все, Mercedes, все не нравится. Сам в стрингах, а на капоті не нравится.
Да?
От кого ти знаєш?
Ніколаїч, ну що ти. Треба було знімати.
Ну, що ти скажеш, що тобі нравится чи ні?
Я не знаю, я емельки взагалі не.
Я вообще первый раз. Кстати, только що їхав, мене Емелька подрізала, зелена, правда.
Быстро перекрасився, скажи.
Включив лівий поворотник і вправо.
О, правильно.
Оце люблю прям. Бампер розбитий, бочина стесана.
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Верту Автохаб. Посилання під відео.
Що, по суті сказати, я нічого не можу. Я цю машину, вона рядышком постояла, я подивився на неї. Знаю, що V-образна шестерка. 3 літра. Дізель. Все.
Угу.
А що ще треба? Mercedes. Що привело до цієї машини?
Це хто не. Хотів вообще Ікса, X5, ну, не знайшов живого.
О, бачиш, нормальна людина.
Щось не туди звернув десь, не так шаг зробив.
Не туди. Та як? Шукав, хлам один попадався в основному, а цей попався чисто случайно, листай клац, ML попався. Думаю, поїду гляну. Приїжджаю, продавав дід. Каже, та я на ньому совався таке, з Германії він пригнаний, один хазяїн в Україні. Подивився, що до чого, каже, робили і те, і те, каже, обслужений. Ну, так думаю, та чо б і ні. Проїхався, понравилось. Думаю, там можна брати. Ну, то і взяв його.
А, ну в принципі, як я 39-ку брав.
Ну, в общем, випадково попався, да?
Випадково. Ну, на ікса похожий просто був, спереду не глянув значок.
Ну.
Дід приїхав, нравится, нравится, з Германії пригнав. Ну, беха 100%, сів, поїхав, приїжджає додому.
В діда ще 211 в дворі стояв, Passat B3.
А,
Угу.
Кажу, а на Мерсі не їздите на цьому? Ні, дорого.
щось дід перекуп якийсь.
Странно, да?
<laughs> Скільки вона в тебе?
Ось якраз год був.
Що було перед нею? Скільки машин?
Перша була Славута.
О!
Хорош.
Брат. <laughs>
Чуєш, а ти завжди всіх підбираєш, щоб в тебе всі, хто приходив, казали, в мене перша була Славута.
Дімон, в тебе не було, ладно.
Не було.
Вона й досі є.
О! Краще, в мене теж. <laughs>
Так, по селу шоркається, як
Скільки коштує?
брав за 8500.
8500. Так.
Так це недорого.
Ну да, це низ.
Ну, з-под деда, з-под жены,
Низ ринка.
з-под бабки получается, да?
Ні, так це реально низ, да?
Да.
Ну, так.
Ну, типу. І що, і з ним все в порядку?
Та ну, соответственно ж, ну, поначалу було все чітко.
Ну да.
А потом.
А потім він вижарив трохи.
И шо, сколько вложив? <laughs>
Та ще 8.
Та трохи менше. Та десь около двушки.
А що сталося?
Не, ну це.
Що сталося? Мотор впав в аварію і не крутився. До двох, по-моєму, тисяч і більше ні. І по Сумах ніхто ладу не міг дати.
Угу.
<laughs> І пацанчик тут в гаражах на Олександрії каже, легко підключив кум, каже, в тебе екологія лапті. Отшив екологію, 200 бачить одлистав. Це ракета. А по Сумах ні на одне СТО не заїжджає, то фільтра мить, то каже, все, в тебе форсунки будемо знімати мить. Ні, кажу, ребята, кажу, я бачу, ви такі спеціалісти. Отшив ЄГР, ну, екологію отшив, все, машина полетіла.
Який расход?
Расход. Ну, якщо не на круїзі їздив на Яремчу, 120 йдеш, расход 8,5-9.
Це нормально. 3 літра, дізель 8,5, 9.
Саме менше, що показав, це як вже назад їхав, там серпантин такий, більше 80 не їхав. 7,2.
Що із плюсів? Що ти за год? Як?
Проходимость, конечно, огонь.
Ні, ну вона та і Славута теж нормально проходить.
Та да.
Ну так що. І от смысл, да? Чи Славута за штуку баксів можна взяти, чи цього за 8.
Тут кондиціонер є?
Ну а як?
Смысл есть.
Уже
В Славуті можна стекло винять переднє.
Ну, не поможе тобі.
Ну, питання, привід же повний, да?
постоянний повний привод.
Угу.
А, ну, як Славута.
Ну, тому і розхід тобі. Якби привід був неповний, розхід був би менший.
Із мінусів, що не нравиться, немає понижайок. 164-й кузов, а в 163-му там і є понижайка, уже плюс.
Прикольно.
І коробка не можна поставити вручну в механіку, тільки автомат.
Тільки автомат.
Да.
А, немає ручного? Та ну, а як так?
Ну, Mercedes, вони ж не думають.
Оце що таке?
Та ні, а, ну прям точно нема?
Ну нема. Драйв і все, і полетів. Більш
Зараз будемо шукати.
Що попало? Ну да, зараз будемо шукати.
Як подстаканники.
Як подстакан.
Да.
Вряд ли найдем, но шукати будемо.
Шукать будем, но.
Ну, шукати будемо.
Що по враженням? Що ти скажеш по машині?
комфорт, огонь, конечно. Лучше, чем Славута.
Та ну не дуже, да.
Ні, ну це.
Ні, от він і правда каже, ні, не дуже. <laughs>
Та ну да, як
Славута це вообще преміум клас, якщо що.
Це ти після Славути пересів на неї?
після 39-ї.
А, після 39-ї. Ні, ну понятно. 39-та, конечно, була покомфортней, ніж Mercedes.
Ніж що? Думаєш?
Любий, да.
Я не впевнений.
Я впевнений.
<laughs> Інтересно, а чого ж ти так кажеш?
Ти. Я не знаю.
От, блін. <laughs>
Я в коляске приїхав.
В тебе що, 39-та є, чи що?
<laughs> Багажник хороший, вмістительний.
Скажи, 53-го тепер узяв би, як покатався на 364.
Кстати, ладно, икса взяв бы. А ты хорош, приезжай почаще.
Я стараюсь.
<laughs>
Можна було б, ну тільки на М57.
Ну, трьохлітровий, ну да.
Да, дізеля.
Але він коштує дорожче.
Если брать Теслу, только дизельную на газу.
Да.
<laughs> А, бесключевые есть.
Ні.
Ні, ну.
<laughs> Нема. Но задатки есть.
То, щоб вікна закривати.
Це, скоріш за все, управління, да?
Вікна закривати.
Да, з ключом.
Да. В6.
V6, 3 літра.
Ой, диви, щось оранжевеньке. О.
А він в МЧС був у Германії.
А, у.
О, я.
Да, дивись. Так він, ну, я тобі кажу, він оранжевий.
А його, типа, даже не, ну, не здирали стару краску, просто поверху покрасили.
Да.
Да?
Та це з.
Ото і така й ціна на нього.
Мабуть.
Ні, ну дід сказав, каже, він пригнаний.
Да.
Так.
А.
А, все.
Николаевич, ти не покатаєшся.
Блін.
Ні.
А ні, покатаєшся.
Чую. Так непогано, ще й розлажується, і ще.
Да. Задній ряд ляга.
Ну да, тут місця багато.
А.
А воно тут нажимається, да? Десь, оце воно.
Да.
Ну, дивись, скільки місця.
Запасочка, ключик ще запасочка видно, ще Дойчен.
Чуєш? Ну, зацінять. Тут місце.
Ні.
А що, а вона їде?
Сідушка. Ні. О, внизу.
Їде вперед? А, вона отак. О,
Отак і.
А, це як в цьому.
крутяк.
Ще подголовник надо сложить.
Це ще можна скласти. Ну да.
Да.
О, дивись, так ще ровний пол виходить.
Ровно.
А тут речі.
Ровный пол? Ага, понял.
Да, ровний пол виходить.
Блин, прикольно.
Та бомба. Оця штука.
Дрова можно возить.
Так ти подивись.
Да, ну, та метра по полтора можна.
Ні, дивись, тут прикольно, що вони зробили підголовник, місцинку таку.
А там же ж под сидушкой еще место есть, если что-то надо закинуть. Пачку сигарет, ну, блок сигарет, коли їдеш в Польщу.
Ну да, і тут. Ну ні, насправді тут взагалі майже немає місця. Отут чуть-чуточку.
Не, вот тут, вот тут.
Для сигарет хватит.
Вот сейчас поднимаешь, вот глянь, вот место есть.
Де?
Два блока сигарет вкинув и на Польшу.
А, ну да. Ага.
И не найдет. Ну, найдет, скорее всего, то что.
Да. Да, не найдуть, конечно.
<laughs>
Ще так незаметно.
І сейчас хтось дивиться відео і такий: ти базариш. <laughs> Я там уже 4 года їжджу.
Ну, я дурень.
Палиш контору.
Ще це прикольно.
Поняв, і типи прикордонники. А реально.
А реально, а представ.
Тю, а там було таке?
А воно откидується, а там всегда собака сидить сзади.
Ага. А внизу в ногах немає нічого, да? Тут просто пол.
Ну,
Ну як? А, ні, ну тут акумулятор, да.
аккумулятор. Все, Дима розвалив.
Нічого я не валяв.
Та вам аби. А немає.
Нема.
А ногой, чуєш, ногой проводи под бампер.
А ця є? Чо, і що, і нема?
Немає.
Ні, ти бачиш, тут фонарі стоять, тут
Сер.
Ага.
вже це в Германії врізали.
Попробуй ногой по. Що, не работа?
Красним синім були моє.
А, ну це, типа, я понял, ага.
Кнопку вирізали.
Якось странно.
Та ні, то нема
Доводчиків нема, нічого нема.
Дотяжка
Нема
ручки, оце странно,
багажника.
ручки, нема доводчиків, не.
да.
Як же ж високо.
Да, високо капець. Хоча, ой, як м'якенько. Ні, братан, це бомба. Мені прям подобається.
Блін, мягенько. Тобі понравилось. А, ти ж любиш пожорстче.
Вообще бомба. Але щось
А я... Ну. Не.
там щелк.
Оп.
Трошки нижче може.
О, не, та ти що?
Було. Нормально?
Тут даже для ножек есть. А ножки не достают.
Да, а ножки не достають.
Таке чувство, что я короткий.
Ні, місце, я тобі кажу, цей диван — це просто бомба.
Подожди, у нас есть.
Вообще, як в Волгі, знаєш, ото тун-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту.
А він казав такий, я що-то сьогодні не глянь,
Та він тупо
На самом
активний.
диван, так ти подивись, він м'якенький, він такий крутий, це бомба.
деле просто по ньому сразу можна понять, що він работает з дітьми.
Да.
Чого?
<laughs> А чё у нас приглашенный эксперт молчит?
Вас там багато. Там вже нікуди.
Каже, мені нікуди стать даже позаглядати.
Ты залазь в багажник.
<laughs> Кнопки нема.
<laughs> Управление климатом сзади.
Ну да, якщо хочеш, можеш виключити, щоб не дуло тобі.
Ні, а це, а що це? А, це куди йдуть, типа?
Це в лице, це в ножки. Попробуй, чу? Попробуем под жопину Диму.
Ти потрогай. Комфорт. Він м'ягенький, вообще капець. Просто попробуй сесть, ти поймешь.
О, о, так мы тут втроем.
И вместительный.
И вместительный прям.
Да?
Я люблю поближче до мужиков, коли.
Влізли. Та йди отсюда.
Тебе по центру треба було садити тоді.
Глянь, що я замітив. У нас тут.
Интересно, подсветочка.
А, ти понял.
Глянь.
Воно тут натискає.
Це прикольна ідея. Оце прям дуже класно.
Да, класно.
Кстати, а тут щось должно бути. То, що даже заглушечка не такого цвета, як надо.
Ну да.
Ти не читав, що там?
Та це ж антенна, там сигналізація, чи ти не сигналізація.
Ні, якщо машина була в МЧС, то вони ж могли просто вирізати, понял?
Рація должна бути.
А то що ти. Це не парктроніки ззаді?
Це, мабуть, парктронік.
Парктроніки.
А, це другий раз.
О.
Глянь, другий раз подряд просто в цей.
Вон дальше ото чорне.
Ну, а то
Да.
Да.
висвічується, да, в зеркало видно.
Угу.
Интересно получается, что шторку сюда можно перецепить, два раза сложить сидухи.
Угу.
А, ну да, прикольно. Ручки по-дорогому. Места полно.
Ну, а насправді тут нічого нема ззаді вообще.
Ну, є тобі управління. Ми ніде не встречали.
А подстаканники є?
Сейчас мы Диму высадим. Дима, сідай на ножки.
Та йди.
<laughs>
Чого? Це було в цьому, в сімерці було теж управління ззаді.
В Жигулях.
20.
Да, в Жигулях. ВАЗ-2107, знаєш?
А, не, ну семерка, так семерка.
Лухарі Edition.
Лухари.
Да.
Лухари Edition. Школа английская, свяжитесь с нами.
І ти дивись, ну, ти сідаєш, о, оце человеческое сидіння.
О.
Ти сидиш, в тебе ноги не тіліпаються.
Не, ну, удобно. Не, удобно. Да тут можно разлягтися. Назад не откидывается.
Да, бомба.
Ні.
А.
Точно?
<laughs> Сейчас, брык. <laughs>
Ні, ну воно може.
Лежачий.
Ну, если бы можно было откинуться, знаешь, чуть-чуть приподнять этот и откинуться вообще. Ну, откинуться можно в любом случае, мы в Сумах живем, но не сегодня-завтра.
Не сьогодні-завтра.
Ну, ось.
Ну, подстаканнички є.
Ну,
О, подстаканнички. Це відкривається. Якось має бути кнопочка. Предохранитель. Все нормально.
Могли бути одні предохранителі, но тут лежать другі предохранителі.
Це не відкривається, це все. Ну.
То що, людина сімейна. Ти ззаді їздив?
Ні, так зато ти можеш поставити, ти подивись.
Ні.
Сьогодні поїдеш. <laughs> Та огонь.
Та ні, він непоганий. Ну, прям прикольно. Ні? Та чо, це ще ноль. Блін, давай этот.
Да?
Мігана возьми.
У нас буде сценік.
Що, це нормально, це м'якенько.
Хорош. Це м'якенький, да, так я і кажу, цей щось йому не сподобалось.
Только надо сначала побалакать з сценіком, що <laughs> буде такий собі, ну, буде привзятий слишком.
Що буде погано.
<laughs> А ну, саме главне.
Бо цікаво. Ну тут прям бомба, задній ряд бомба.
А, чув, Дімон.
Що?
Ну, а ну, а глянь, а нога так і в мене не пролізе.
І в мене також. Ну, трошки незручно.
А це ось неудобненько. Надо чуть-чуть назад, щоб не вимазати, а я вимазав. А! Больно.
Провода впали, я ж сказав.
Оп. Дімон, глянь.
Що?
Кнопки.
Заглушка. Щось должно бути, ти не читав.
А?
Даже не знаю.
Блокировка стекол.
Задніх стекол.
Стекла. Так. Автомат. Усе. Наконец-то ми дожили до той машини, де автомат. На всіх японцах автомат только одне, і то поднимать.
Водительське.
Водительский, і все. І управління зеркалом. А що? А, це скласти зеркала.
Да.
Це ліве, праве вибрати і джойстик. Блокировка. Бать. Я хотів собі щось повише. Я не хочу щось повише. Знаєте, що я вже поняв тільки що?
Ну.
Руль неудобний. Тобі нормально після бехи, а це було сюди цей именно руль?
Чого?
Та да.
Не, ну ти привик уже.
А чим тобі?
Ну.
Ну да.
Так посадка інша просто, да і все.
Так, що у нас тут?
Та я думаю, що все як завжди, да. Знімається, не виїжджає.
Не виїжджає. Ого.
Походу, не виїзний.
<laughs> Читать тут. Це без зажигання не робить, да? Ну і ладно. Тут немає ніякої SOS.
Нема.
Случайно. Точно?
Точно. Ну, мабуть, нема.
Мабуть, нема.
А, подсвета.
Підсвіточки тут.
А, чо, робить.
Да.
Просто ж.
Це центральний.
Ніколаївич, не повертайся. <laughs> Ну його. Так, що тут у нас?
Денежка.
За хороший обзор.
Гроші.
А.
А це, наверное,
На самом деле він даже забув, що там гроші були.
Скоріш за все було, да.
Спецсигнали.
спецприбори були, да.
Чуєш?
Тобі таблетки треба пити, ти не дочуваєш чуть-чуть.
Що це таке? Да.
Та хай положи на місто, де брав.
<laughs> Каже, положи на місце.
Положи, де брав.
А що це? Ну, типу.
А чо, а воно мало заїжджати чи воно піднімалось?
Та це таке й було. Мабуть, вже там щось було, а то просто
Ну да, туди щось складав.
А не тарахтить?
А, та воно взагалі, типа, не рідненьке прям совсем.
Да.
Ну, ця штука, да.
А що, один подстаканник спереді?
От і тут же ж мало бути щось таке.
Ну, а
хватить для водителя.
Ти за неї подумай.
да, про пасажирів, в принципі.
Хай в руках держить.
Ні, ну дивись, все правильно.
Чу, а що ти кажеш, цей ручного немає? Ось же ж, ліпістки просто стоять?
Ні, там щось на панелі показує, то типа ти можеш вибрати там третю передачу, і більше третьої він не буде переключати. До третьої. Ну, на один хер, якщо наступиш, переключає.
Чуєш? Кажу про подстаканник. Дивись, у пасажира дві руки свободні, а у тебе одна руль держить.
Ну.
Та я й колінами можу. У мене кум, ти бачив би, як цей. Він тут кофе п'є, тут телефон в планшеті набиває заявочку на цей і рулює ще отак.
Ну тут нема подстаканника.
Я просто лежу, щось лежу, сижу, дивлюся в бокове цей вікно, повертаюсь, дивлюсь, він за руля не держиться. Я такий, ну, спочатку не поняв, а потім дивлюсь, на повороті так заходить вже, <laughs> подрулює.
Ага, ось. Прийом. Ні, воно типу.
Заходить скорость под 200.
А що?
Ну тут я не розібрався. Один і той самий.
А що це два цих?
Воно, по ідеї, має отут відкривати. А, ось, воно не спрацьовує просто, дай. О.
Телефон.
Мав би бути.
Фріці не віддали.
<laughs> Зажали.
У них там проплачено ще на місяць було.
Ну да. Така площадочка.
А що? О! <laughs> Дайте номер, у кого є в Німеччину зателефонувати.
Гля, Bluetooth цей.
Можна позвонити, тільки телефона нема.
А я пробував, не дзвони.
Ну да.
Ти пробував на той номер набрати? <laughs> 0800.
Ні, ну в нас воно не буде працювати. Що?
Пиши доберман.
Що, хай дзвонить?
Хай дзвони. Все.
Ну, до речі, дивись, тут під телефон ця Алькантара навіть.
От телефон Алькантара, а дальше, типу, а воно тобі надо.
Хвата. І так жирно.
Хватит. Так, а что у нас тут? У нас тут подогрев сидушек. Водительские, пассажирские. <gasps> Кнопочка.
Ще якийсь звук.
Якийсь цікавий, да.
Якийсь странный.
Який є.
Я експерт в області кнопки ну, безопасности, аварійки.
Кнопочка.
І це. Знаєш, на що похоже? У мене в 2000-х, ну, коли я був ще маленьким і ходив на маршрутку, була ёлка.
Маршрутки така.
І там була спеціальна приспособа. Це нажимаєш, і коли вона це, вона реально так щелкала. Помощь при спуске.
А це?
Помощь при поганій дорогі, чи що?
При підйомі, при спуску.
Чи воно,
Да, плоха дорога.
типа, в подвеску якось? Ага.
Ну, ЄСП зрозуміло.
Спорт, комфорт.
Налаштування підвіски, підігріви. А це що?
Поднять.
Подъем кузова.
Підняти, типа, вона на пневмі, да?
Да.
Прикольно.
А, наші тобі соболезнования.
Кнопок, я тобі кажу, просто.
А що ці кнопки?
А настраивать магнитолу. Там время надо выставить.
Ну, якісь опції, да? А вони, бачиш, часто пользувався, що вони аж заліплі вже.
Ну, ти не нажимаєш їх. Да, дуже часто пользуюсь.
А що куди клацать?
Аудіо, відео, позвонить. Ну, це типа джойстик, це звук.
Угу.
Телевізор чи телефон.
Телефон.
Сервіс.
Телефон, і це в сервіс чисто сразу з кнопки.
Да, з кнопки в сервіс.
Мап, сервіс, позвонив, сразу договорився за местечко і вже на карті нарисувала, куди їхати.
Да, навігацію врубив, і воно все.
Як в BMW прям. Ну, сразу чувствуются немцы.
Що, все? Що? Це нормально. Воно, скоріш за все, не рідне.
А чо?
Ти ж подивись, бачиш, воно тут.
Маріна, а чого вона була оранжева?
А воно.
Вона.
Чуєш, а воно.
А ти доставав її?
Ні. Не надо її доставати.
Да, вона не треба.
<laughs> Не надо її доставати.
Ні, там
Да, воно цікаво так працює.
Ну, конечно, це
Я думаю, його знімали, бачиш, бо вставляли оці штуки, монтували.
100% снимали. І він.
Його знімали і, скоріш за все, обірвали щось.
Ухо, що це? Понял.
лор.
Що? Громкая связь.
Открыть, положить трубку, взять трубку, громкая связь, тихая связь.
Мьют.
Все.
Та мьют.
<laughs>
<laughs> Тихая связь.
Так, подогрев задніх, обдув переднього, вентилятор просто включить. А, це повишена, це понижена.
Ні, це, да, скорость.
А ти казав, немає повишена і понижена.
Я казав, нема.
Є у тебе повишена і понижена.
Тільки вентилятора.
В лицо, в рот, в ноги. А це в рот і на.
В рот ноги.
Да.
Да, в рот і в ноги. А, тут даже так, це просто включить авто.
Це щось. Можна, я так розумію, вимкнути
Виключить заднього.
Да.
заднього, да.
Це теж, коли не любиш дуже ззаді кого-нибудь. Жарко, собі включив.
Да. Собі Ні, так а це прикольно. Ну, ти типа, тебе, наприклад, гріє, а назад не гріє.
<laughs> Конечно. Зимой собі включив печечку, а туди кондьор.
Ну, а туди кондей.
А тебе назад посадив просто і все.
<laughs>
Бо ти не мерзнеш.
Ось цю штуку я ніколи не понімав.
Чого? Ну от їдеш ти по полю какому-то.
А любиш щось в руках держать.
<laughs> Ну.
Потолще!
Все, і тримаєшся отак от по.
Потолще і чорне.
Так, давай, щоб руля.
Ще один прикурюватель.
Де?
Що? Прикуриватель?
А, да, вон. В ногах отут.
Нічого себе.
Фірма веников не в'яже. Бросив.
Ну, автоматично.
Технологія.
Технологія.
Так, що у нас тут есть? У нас тут есть, як в Бехе семерки, переключение передач на дворнику.
Угу.
У нас есть круиз-контроль. У нас есть, блин,
Неудобно, да?
ну, дворник, свет. А, и свет тоже на цьому.
Все там. Нічого.
Ну, свет авто, ти стоїть, парковочні огні влево-вправо, да?
Ну да.
А як переключити їх? Що це?
Спецсигнал якийсь должен бути.
Можна поклацати?
Можна.
Немає.
Ну от.
Зняли все.
Парк ставиться рукою, знімається ногою чи наоборот?
Наоборот.
Ногою ставиться, рукою знімається. Поняв. Ну, оце я не розумію, це світ на цей цеплять. Чи тільки світ, ну, дальній ближній.
Дальній, ближній.
А, я думав, тут куча, як на цьому, да, зря биканув, як на джильки, що у них світ, це все на одній крутілці просто.
Зря биканув.
Ти його крутиш, в тебе машина як йолка, вже там тормозить починає. І
Ти.
Поламав?
Все.
я случайно. Я думав, там які-небудь цей. На рулі, в принципі, нічого. Якісь файли, якісь не файли, якісь вверх-вниз. А, це. А кнопочки для сліпих, поняв?
Да, для сліпих. Зі шрифтом Брайля, блін.
<laughs> Да, попробуй їх. Ну, вони.
Що?
<laughs> Попробуй.
Ну я понял, що ці вверх, а ці, типа, это.
І вони ще й рифльоні.
А, рифльоні, да.
Ну, я ж кажу, для сліпих.
Не, ну а що?
Інклюзивна ця.
Це щоб ти просто не відвлікався від дороги і пальцями нащупував.
Ну да, це якщо ти сліпий, щоб ти знав, як музику додати. Який кошмар.
Що?
А ти чуєш? А ти не чуєш. В принципі, нормальна шумоізоляція. Пристібайся. На цьому не стоїть на ручнику.
Ні.
А то я їздив в одного. А.
Що там за кнопочка засвітилася? Чи лампочка золота, коли ти завів?
Парктроніка.
А, це він типа спереді.
Парктроніки. А, і спереді, і ззаді?
Ну да.
Типа, коли ти їдеш вперед, в тебе спереді світиться, а коли ти здаєш назад, тобі треба дивитися в заднє.
Ну да. Зеркало.
Це странно.
Це странно.
Це дуже странно. Так. Що нам треба? Нам на себе чи просто вниз?
Вниз. Тормоза желательно нажать.
А що вони такі?
Які?
М'ягенькі.
Ну так, а як має бути, так вони ще ж і різкі.
О, резкі?
Ну попробуй.
Та ні, це не резкі.
Та то ти вже пробував.
Ти на 211 їздив?
Конечно.
Ото у нього резкі. А чого так дергає її?
Ну, оце коробка, це 7J Tronic, у них оце з першої на другу така є херня.
Ну він прям як корабль. Чесно, даже ну, на такому цьому якось даже стрьомно. Кажуть, треба ще по сторонам було дивитися. Ні, прикольно, чуєш? Прикольненько.
Ну, це ще вже подвеска стоїть в комфорті. Якщо її в спорт поставить, це що на табуретці буде.
Так, останавливаться надо, да?
Щоб що?
Щоб переключити чи?
Не надо нічого.
А ми все одно остановимося. Це так і вверх, да?
Оце спорт.
Щось хрустнуло.
Це жорстко.
Щось хрустнуло.
Переключилась.
Аби в мене потім челюсть не хрустнула після цього, що я щось зараз зроблю.
А, кстати, да, сейчас чуть, ну, для мене це чуть-чуть сейчас покомфортнее, чуть-чуть привичней. То що дуже, дуже плавно воно було, поняв?
Тоже, да, любиш пожорстче?
Ні. Люблю софт. Так, це ж треба подождать, да? А як воно?
Тут турбіна є?
Ну, дізель же ж.
А, ну да.
Вона приїжджають на своїх дев'ятках оцих, а?
Безтурбінних.
Безтурбінних. Он людина, турбо ззаді сидить. Він і балакає на турбо, і з енергетиком прийшов. Не будемо уточняти, які, то що нам не платять. Ну, якщо нон-стоп хоче, може написати.
<laughs> Будем пить другий.
Що? Ладно, оставим тебе на вкусненьке. Николаевич, що по Mercedes? Николаевич показав одобрительный лайк. Димон, що МЛ-ка?
Що? Та класно вона, ну мені вона, ну, <clears throat> я не знаю, скоріш за все X.
X, лучше X.
Я тобі скажу, що я от зараз ми посиділи, задній ряд вообще бомба. Ну просто я думаю, що він комфортніший, ніж в X, бо в X він трошечки жорсткий.
Да.
Тут задній ряд, прям я тобі кажу, це бомба. Кудись їхати, я впевнений, що там дуже комфортно буде.
Не, кстати, да, дуже.
Але я тобі скажу, що я от після нього сів в 60-ку, і матеріали з самого салону в BMW, ну, мені більше подобаються. Не знаю.
Сейчас я тоже сяду в твою 60-ку и попробую.
Попробуй.
Що тобі? Що ти скажеш по Mercedes?
Я б ренжа взяв.
А, ну рейнджа, так.
Ренджа.
Давай так, если сравнивать по ценнику с 53-м, скільки цей 8,5?
8,5.
А який год?
Шостий.
2006.
2006. Ну, це рестовий 53-й, по сути, да, 6-го года. Но тут ценник.
Ну він вийде 10-11. Якщо на М57, якщо в нормальному стані,
Ну, если на М57, в нормальном
Ну да.
то він вийде, да.
10, а в хорошем, ну, 13.
Да. 53 вартують капець вообще.
Давай, головний.
Що? Що тобі? Сказати, що мені не понравилось?
Тобі не понравилось?
Ні.
Чого?
Не знаю, ну.
Чик, давай, чого тобі не понравилось?
Двері далеко.
Двері далеко.
Я не знаю, ну.
Високо, да, ногу високо закидувати. Що ще? Тобі нравится, тобі нравится.
Да.
Ти взяв би лучше ренджа. Ти хорош, я в це теж задумався тепер.
Ти задумайся.
Тебе я вітаю з покупкою годичної давності, правда, но дякую, що виділив нам часик. Я не знаю, там може минут 30, конечно, получится, минут 15, но часик. І що? Пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій.
Так що ти скоро станеш ведучим, можеш радуватися.
А монтувати хто буде?
У-у-у.
Ти.
Та...
Ага.
А що він ведучий, а монтирую я?
Не повезло.
То, що він не вміє монтувати, а ти.
В смысле?
Не вміє.
<laughs> Airbag, пасажири. Стоп, а ми не подивили.
Можна пасажирський вимкнути просто.
А. Виключив пасажир, теща їде рядом. Такий, мама.
Пока.
Пока, пока.
Да.
Школа англійського.
Школа англійська. Так німецький же ж мерз, ти.
Ну да.